Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
ЗСУ розрізали фронт, як гаряче лезо масло. Окупанти ворога стали братською могилою. Авіація увімкнула турборежим. Шахеди почали падати. Росіяни в шоці, знову лякають. Хочуть відкусити Одесу, натомість отримають потужного копняка. Перекидають увагу на Крим. Путін дарує півострів Пекіну. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Таємна лабораторія. У ній народжується вибухівка, яка розбирає окупантів на атоми. Вправні рухи наших оборонців і жодної магії. Тут народжуються не просто дрони, а справжні бойові пташки. Страх, паніка та абсолютне нерозуміння, куди бігти – перші емоції у росіян, коли бачать їх. Це озброєння стіною захищає Костянтинівку. Ексклюзивні деталі прямо із виру передової у сюжеті далі.
Заряжаем шрапнели. А тут уже непосредственно какое-нибудь взрывчатое вещество. И потом выходит такая вот бимба. Это идет чисто на FPV-шку.
Наша знімальна група в гостях у 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Бійці з позивними «Сивий», «Тарік» і «Маус» проводять швидку екскурсію по власній вибуховій майстерні. Тут бійці власноруч виготовляють те, що нищить окупантів.
Тут відкручується носик, оцей. І це вже виходить кумулятивний заряд. З будинка нічого не остається взагалі. Ну і з ворогом так само.
Ефективність роботи хлопців доведена роботою побратимів у полях. І це попри те, що дві третини невеличкої команди до військової справи, а тим більше виготовлення снарядів, дотичними донедавна не були.
Сантехнікою займався.
Ну, я навчався в військових навчальних закладах.
На фурі їздив.
Все змінила велика війна. Нині цивільні справи на вимушеній паузі. Бійці кажуть, ворог не залишив вибору.
Хороші емоції. <laughs> Хороші емоції, коли вони розлітаються.
Настрій піднімає.
Настрій піднімається, бо тому що не ми до них прийшли, вони самі нас заставили.
Мавік для нічного спостереження. У нього є термічна камера.
Ми в іншій локації. Екскурсію по ній проводить боєць із позивним «Бандерас».
Моя робота не дрони, що працювали, а люди на цих дронах. Долітали, робили свою роботу в плані розвідки і детальніше спостерігали за якимись проривами.
Згодом ми зустрічаємося з розвідниками безпосередньо перед виїздом на позиції. Бійці Карпатської Січі змінюють побратимів на одній з найскладніших ділянок фронту – Торецькому напрямку. На плечах військового із позивним «Децик» – логістика. В нинішніх реаліях завдання із зірочкою.
Тяжко. Ну, от їдеш, і коли тебе обстрілюють, це потужно. Вже на собі це все іспитав.
І кабами обстрілювали ось позавчора, і мінометкою, і дрони ганялись теж. Реби спасають. Надо реби. Хороші. Реби дуже хороша штука.
Ласим шматком для росіян незмінно залишається Костянтинівка. Ворог за кілька кілометрів від міста, а відтак пересування по ньому вкрай небезпечне.
Та вони вже все порозбивали тут. І воно по розбитим заводам вони гасять і гасять і гасять. По мирному населенню гасять дронами, машини уничтожають. Ось маршрутка їхала прямо в відділ, бабах. Просто в цивільну маршрутку. По дорозі виїхали, бачили згорівші машини. То ж теж цивільні були, не військові.
Бійці Карпатської Січі продовжують давати відсіч ворогу в небі та на землі. Підтримати їхню роботу можете донатом. На екрані ви бачите QR-код зі збором на ремонт техніки. Долучайтеся. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Вони б'ють ворога поважно, але не залишають після себе і сліду. Льотчики української авіації показали вищий пілотаж. Цілі мінусуються одна за однією. Немає часу на роздуми. Росіяни аж роти відкривають, коли у небі працюють наші. Це треба бачити. Таких операцій світ ще ніколи не знав. Як вдається завжди бути на висоті у всіх значеннях, про це вже за мить.
Коли вони з'являються у небі, мимоволі затамовуєш подих. Наші сталеві птахи, гвинтокрили армійської авіації, які прикривають піхоту і працюють за горизонтом можливого. За їхніми плечима місії в оточений російськими військами Маріуполь, участь у боях за острів Зміїний та знищення ворога на найгарячіших напрямках фронту. У день армійської авіації вони теж на бойових.
Ось вони, наші Мі-8, це наші екіпажі, які щойно відпрацювали на Покровському напрямку і зараз вертаються із бойового, і ми будемо про усе з ними говорити. Це армійська авіація.
Ну, армійська авіація – це такий вже стиль життя, напевно. Це завжди відриви від аеродрому, відриви від дому, це постійно задачі, це задачі в ООС, в АТО, це задачі по перевозці людей, пасажирів, грузів. На даний момент виконуємо в основному задачі по ураженню, але це такий стиль життя, до якого треба звикнути.
Не кожен може.
Не кожен.
За день у екіпажів може бути кілька бойових вильотів, залежно від ситуації на фронті.
Дуже часто змінюється лінія бойового зіткнення. Це впливає і на нашу роботу, тому що треба міняти там заходи, Бойові курси. Летиш, дивишся, люди воюють.
Льотчики розповідають, до складних задач вже звикли.
Буває, і по 2 години до цілі літали.
Вони допомагають евакуйовувати поранених, ведуть вогонь, підтримуючи наземні підрозділи та виконують надскладні операції.
У нас є тайний зв'язок, ми все знаємо, ми всі спілкуємося по тайним каналам, ми всі знаємо, хто літає, де літає, як літає, чому, чим стріляє. Тобто ж тут не просто так, що ми полетіли, що москаля треба бити поважно, сильно, точно і секретно.
Поки ми говоримо, льотчики отримали сповіщення, їх викликають на допомогу нашим. Та перед роботою звертаються до українців.
Треба єднатись, вірити в перемогу, вірити в Україну, і все буде добре.
Наші полетіли на завдання чергове.
Марина Смолова, Костянтин Зарінок, Роман Гребельник. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Апетити Путіна ростуть. Поклав око на Одесу. Оце так заява. Росіяни вже потирають рука об руку і думають, що все складеться. Навіть продумали план бліцкригу. Втім, от халепа, ЗСУ вже на поготові і нагадують окупантам про Київ за 3 дні. Зрештою, який ляпас приготували наші армійцям Путіна, якщо ті спробують зробити бодай крок у бік Одеси, розкажемо прямо зараз.
Росія має намір окупувати Одесу. Саме це місто є головною метою Путіна. Все для того, щоб позбавити Україну доступу до її головного порту.
Путін вірить у те, що Одеса нібито є історично російським містом. Чиновник у розмові з журналістами заявив, що для глави РФ захоплення цього міста є головною метою війни проти України.
Такі висновки зробили у Financial Times, підтримують їх і у Інституті вивчення війни. Там звернули увагу на останні заяви російських чиновників, які доводять, що РФ не змінила намірів знищити українську державу. Туди ж входить і окупація Одеси.
Представник Кремля Дмитро Пєсков 30 червня відповів на заяву мера Одеси Геннадія Труханова від 27 червня про те, що Одеса не є російським містом і має власну історію. На це Пєсков заявив, що історія Одеси нерозривно пов'язана із Росією. А помічник Путіна Володимир Мединський 30 червня заявив, що росіяни та українці – це один народ з історичною батьківщиною, пославшись на давньоруські землі з обох боків Дніпра, Новоросію та Крим.
За словами аналітиків, ці заяви вказують на масштаби територіальних амбіцій РФ. Звучить загрозливо, особливо коли це пишуть західні видання. Але чи справді Росія може здійснити свої плани?
Наверное, все устали считать, сколько раз Путин и его окружение собирались наступать и вновь наступать на Одессу. И, соответственно, мы видим, что очередной всплеск информационный пытаются российская верхушка создать. Очень часто это совпадает с тем, что у России на поле боя нет существенных побед, нечего преподнести, в том числе и внутреннему потребителю, российским гражданам, и, соответственно, надо каким-то образом информационную пустоту заполнять.
При цьому, ймовірно, Путін справді планує захопити Одесу. І ось тут ми підходимо до найголовнішого – можливостей Росії. Говорити і планувати можна будь-що, але чи є сили? У росіян є лише два варіанти наступу на Одесу. Перший – наземна операція. З Придністров'я окупанти піти не зможуть. Кількість військ там плачевна, перекинути більше неможливо. І, власне, одна з причин окупації Одеси, про яку говорили раніше, це коридор до Придністров'я. Таким чином, росіянам для наступу на українське місто треба знову захопити Херсон, потім іти у бік Миколаєва, а вже звідти до Одеси. Шлях настільки далекий, що звучить як фантастика. Другий варіант – морська десантна операція. Ось тільки кораблів у Чорному морі у росіян не лишилося. Та й загалом під час повномасштабної війни їх флот істотно зменшився. Тому цей шлях ще малоймовірніший, ніж сухопутний.
С военной точки зрения, а какие сегодня есть предпосылки, хотя бы минимальные, для того, чтобы говорить о возможных наступлениях, атаках на Одессу. Атаки на Одессу и так продолжаются, как я сказал, каждый день, каждую ночь. Это ракеты, это ударные беспилотники. А вот какой морской десант может сегодня проводить Россия? Может провести, но один раз и уйти на дно моря. Наземная операция? Нет. Воздушная операция? Нет. Соответственно, сегодня нет ни одной компоненты, которая бы позволила говорить хотя бы о том, чтобы приступить к реализации этих как бы планов.
Путін справді може вважати Одесу головною метою і, безперечно, він хоче її захопити. Але на початку повномасштабної війни такими цілями також були Харків та Київ. І всі ми знаємо, чим це закінчилося для путінських вояк. А тоді ситуація для окупантів була сприятливішою.
Бандеромобілі в ділі несуть смерть шахедам і нищать ворога без пощади. Окупанти вже бояться цих машин як вогню.
Це не просто техніка, це хижаки на колесах. Вони бачать ціль і мчать напролом, не зупиняючись ні перед чим. Луплять березовою кашею так, що дрижить земля. Полювання на ворожий метал у самому розпалі. Як виглядають ці звірі і що вони можуть, дивіться вже за мить.
Тут буде стояти установка, вот, на якій буде стояти кулемет під різні потреби, тобі ж може бути Браунінг, може бути ПКМ.
Механік Олександр показує бойовий пікап, на який встановлять турель, станок для кулемета. Їх із напарником виготовляють з перших днів повномасштабного вторгнення. Кожну підлаштували під потреби військових. Для штурмових дій одні турелі, для захисту неба від шахедів трохи інші.
Не треба розставлятися, ставити триногу, нічого не треба робити. Просто приїхали, зарядили і можна працювати. Мабуть, така перша наша розробка, яку ми, якби, з якої ми почали подальше вдосконалення.
На їхніх турелях крупнокаліберні кулемети повертаються у різні боки та під різними кутами, а отже б'ють влучніше. Також волонтери облаштовують в кузові робоче місце для стрільця.
Тут буде бойова позиція, отак воно буде працювати. Кулеметчик і робота по небу. От. Зробили такі от огороження, щоб в русі оператор міг себе безпечно чувствувати. Хлопці їдуть, а я без них. Сумно.
Бойові пікапи прозвали бандеромобілями. На днях на передову відправили 5 таких, а загалом з початку вторгнення у невеликому гаражі напарники обладнали майже 500 машин.
Понад 450 виготовлених турелей. І це не про техніку, це про користь для наших захисників. Їхні бандеромобілі працюють в найгарячіших точках, рятують життя і мінусують окупантів.
Волонтерів-механіків відзначив і президент. Олександр і Сергій нагороджені медалями за працю і звитягу.
Я надіюсь на те, що воно працює, воно захищає, воно працює в правильному руслі. От. І це якось, мабуть, тішить. От. І заспокоює. І я розумію те, що я не склав руки, а щось робив корисне.
Сергій нещодавно мобілізувався. Олександр не може за станом здоров'я. Він гнав бандеромобіль на передову та потрапив у ДТП, в якій втратив ліву ногу. Однак волонтерство не припиняє, їздить за кордон по автівки для військових і самостійно в маленькому гаражі продовжує встановлювати на машини турелі. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У Крим заходить Китай. До такого повороту подій ніхто не був готовий. Розвідка злила інформацію. Масштабне будівництво порту і залізниці. Кремль розставив тенета. Обманом затягує Пекін. Що це означатиме для самого півострова та до чого слід готуватися? Про це вже за мить не пропустіть.
Китайці збудують у тимчасово окупованому Криму великі інфраструктурні проекти. Про це заявив окупаційний голова Аксьонов.
Сергей Валерьевич, вы многое сделали для Крыма, ну и, соответственно, для всей страны, укрепляя, как бы в шутку скажу, советскую власть в Крыму. <laughs> Крымчане все-таки люди особой закваски. Чувствуется, что из поколения в поколение передается верность Отечеству и стойкость, невероятное мужество.
Я напомню, официальная позиция Китайской Народной Республики заключается в уважении суверенитета территориальной целостности Украины, включая Крым. Китайская Народная Республика не признает факта его аннексии.
За словами експертів, такі заяви можуть мати кілька цілей.
Сейчас территория временно оккупированного Крыма является слабой точкой для российских оккупантов. Вот если на Параде Победы с привлечением Си Цзиньпина получилось обеспечить безопасность тогда Москвы, то почему бы не использовать подобный подход с китайскими компаниями?
Попередньо домовилися про два об'єкти. Перший – це Керченський морський порт, який Росія використовує для сірого експорту. Другий – інфраструктура озера Донузлав, де розташована база військового флоту Росії.
Уверен, что у вас действительно сформируется правильное мнение о том, что вести бизнес в Крыму безопасно, комфортно и выгодно для китайских предпринимателей.
Мы считаем, что это вполне реализуемый проект. Это пойдет только на пользу населению и предприятиям в Крыму. Это будет также эффективно повышать имидж вашей республики.
Дают понять, что Китайская Народная Республика, ну и, соответственно, другие страны готовы инвестировать в российские объекты, причем военные объекты. А Донузлав – это исключительно военная база российской армии на территории временно оккупированного Крыма. И таким образом дают понять, что вопрос Крыма якобы вынесен за скобки переговоров, то есть не обсуждается априори. Вот это и есть элементом военного и экономического, и политического информационного давления.
Проєкт на 10 мільярдів доларів планує реалізувати одна з найбільших китайських компаній з будівництва залізничних і транспортних магістралей.
На сегодня нет подтверждения того, что китайские компании действительно будут принимать участие в соответствующих инфраструктурных проектах, но звоночек является крайне тревожным. И если мы говорим о инфраструктурных проектах, то понятное дело, что вопрос не только денег, но и конкретного геополитического выбора.
Росія та Китай – партнери у багатьох галузях, і китайці заробляють у Росії великі гроші. Але чи реально їм настільки вигідно будувати під постійною загрозою обстрілів і бойових дій, питання залишається відкритим.
Активно развивается инвестиционное сотрудничество. Осуществляются или готовятся к реализации около 90 приоритетных российско-китайских проектов на сумму порядка 200 миллиардов.
我期待继续通过各种方式同普京总统保持密切沟通，
Я рассчитываю на поддержание тесных контактов с президентом Владимиром Путиным в самых разных формах
共同 引领中俄关系行稳致远。
на благо динамичного и долгосрочного развития китайско-российских отношений.
谢谢大家。
И без определенных гарантий защиты для этих китайских компаний, понятное дело, заходить они на территорию Крыма, ну, если и попытаются, то очень быстро об этом пожалеют. Поэтому я думаю, что, скорее всего, Китай пытается все-таки получить определенное разрешение со стороны Украины, гарантии ненападения на эти проекты. Но понятно, что таких гарантий Украина дать априори не может.
Цілком можливо, що це лише чергова кампанія російської пропаганди, щоб показати, що по факту економічно розчавлений тимчасово окупований Крим нібито процвітає під контролем Росії.
Ці операції як грім серед ясного неба. Наші захисники змінили хід подій одним ударом. Перехоплює подих від побаченого. Кадри їхньої роботи вже в мережі. У це важко повірити, але ворог справді затиснутий у сталевому кулаці. Жодного шансу прорватися. Полювання на диверсантів точне, холоднокровне і безжальне. Такого ви ще не бачили. Дивіться негайно.
Покровський напрямок. Розвідники бригади «Рубіж» намагаються заїхати на позицію. Ви могли не розгледіти, але в кількох сантиметрах від обличчя Антона пролітає FPV і вже за його спиною вибухає.
Я як в фільмі побачив просто цей замедлений кадр, як вона летить прямо в обличчя. І я не знаю, як цей рефлекс спрацював, але він спрацював і, слава Богу, я живий і мій товариш також.
Із Чайкою та його побратимами-розвідниками ми познайомилися рік тому на Харківщині, коли Росія пішла там у повторний наступ. Ці кадри ми фільмували в Липцях, стратегічно важливому для оборони Харкова передмісті. Відстояти цей населений пункт було вкрай важливо. Якби росіянам вдалося його захопити вдруге, до Харкова знову би добивала артилерія. Двох із цих трьох хлопців за цей рік не стало. Обидвом, і Віталію, і Андрієві, було 21.
Професійна мрія моя – стати героєм України. Або посмертно, або не посмертно. Ну, так і вийде.
Їхній напрямок нині знову найгарячіший на фронті, а їхні контакти з ворогом найближчий. Розвідники зачищають тилові села та посадки і беруть полонених. Нова тактика окупантів на Покровщині зараз – прориви в глибокий тил, аж до 2-3 кілометрів на мотоциклах. Як ти думаєш, чому вони так ризиковано, ну фактично смертниками заїжджають, автомат, мотоцикл?
Щоб дестабілізувати наші тили, логістику. Так як ми говорили з полоненими, вони навіть не знають ні маршрутів, нічого, їх ведуть саме коптери. Тобто, щоб вони не мали змоги повернутися назад.
Шевронов не вижу.
Це кадри з бодікамери одного з розвідників. Це вже фінал операції з затримання російського диверсанта, який ось уже як місяць живе в тилу сил оборони на Покровському напрямку.
Я так розумію, що ця людина нанесла неабияку шкоду всім силам оборони місяць, ну тобто це прям жирна ціль така.
Так, це навіть на якомусь оперативному рівні він завдавав нормальної шкоди, тому що він постійно кожне пересування техніки, яке він чув, все пересування там особового складу, він все доповідав, і ми все це чули.
Сдавайся! Что говоришь? Руки! Руки, чтоб я видел! Руки подними, блядь!
Почали зачищати будинки, проводили фільтрацію, тобто спілкувалися з цивільними. Теж деяку оперативну інформацію вони нам підказали. Ми його поранили, він відкидувався гранатами, тобто давав нормальний бій. Йому було запропоновано здатися в полон двічі.
Выше, сука! Чтоб я тебя видел! А ты пи*** тебе!
В нього була досить така хороша кровотеча, і були сліди на листях, на траві. Ми просто вийшли на його слід і пішли за ним. І в один момент він просто сам на нас вийшов. Я так думаю, що він шукав боєкомплект, де в нього він був десь схоронений, або медикаменти, бо він був досить так нормально поранений. У нього було поранення голови. І він сам перший відкрив вогонь і був знищений.
Все, хорош. Готов. Да не скули ты, пидор. Сдаваться надо было, сука!
Чи змінилися, на твій погляд, полонені? Ви досить часто маєте контакти прямі і вогневі, плюс-мінус.
Та ні, вони всі одинакові. Є просто контрактники, а є мобілізовані. Ну, вони зараз на даному етапі нічим не відрізняються, тобто всі одинакові. Просто є молодші, є старші, є зеки, є не зеки.
Як ви думаєте, чому вони тут так зухвало, фактично, ну, як смертники, заїжджаючи з одним автоматом так глибоко?
Це нова тактика росіян, виходячи з їх ресурсів нескінченних, ну, в людському сенсі. Вона робоча. 70% з них знищують або стрілковим озброєнням, або артилерією, або дронами. Але десь 30% із них доїжджає, десь займає якісь позиції, починає окапуватись. І потім вони вже в нашому тилу можуть виконувати якісь штурмові задачі.
Реквізити, які ви зараз бачите на екрані, QR-код та номер картки – це збір на РЕБ для бригади «Рубіж» Нацгвардії. РЕБ нині на фронті – це те, без чого воювати, в принципі, неможливо.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!